З 2 жовтня на ТЕТ дивись новий захопливий сезон шоу «Моя суперродина».
Ми родина ромів.
Я одинока мама, в мене троє діток.
У мене є два коханих чоловіка.
Ми з давнього чаклунського роду. Ми маємо відьмовську кров.
Мені 45. Моєму чоловікові 29, і він друг моєї доньки.
Вони відчинять двері своїх осель, щоб показати своє життя, яке інколи шокує.
Це використовують для порч.
Тримати в себе вдома воду з мертвяка, мене це дуже налякало.
Як далеко кожен з них зайде в цьому протистоянні?
Принесіть мені мої боксерські перчатки.
Суперродина – це та родина, там, де є любов.
Аби довести усій країні, що вони суперродина.
Зайчик, ти станеш моєю дружиною, будь ласка.
Ми є щастя. Щастя – це є ми.
Моя суперродина. Новий сезон з 2 жовтня о 17-й.